Торгова марка Декс. Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Сьогодні середа, 23 січня, в студії Петро Гайдащук. І про останні новини дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. В Чернівцях солі для посипання доріг немає. Снігоприбиральна техніка працює цілодобово, однак городяни роботою не задоволені. Паркова зона замість сміттєзвалища. Місцевий активіст пропонує створити в Чернівцях простір для городян. Для абітурієнтів змінились правила вступу до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. З метою попередження поширення захворюваності на ГРВІ, в тому числі грип, локалізації епідемічного процесу та забезпечення стабільної епідемічної ситуації у місті, прийнято рішення про тимчасове призупинення навчання з 24 січня по 2 лютого у закладах загальносередньої освіти та окремих початкових класах, де на ГРВІ захворіло понад 20% учнів. Зокрема, навчання буде призупинено у початковій школі гімназії номер 4 та номер 7, де кількість хворих учнів перевищила 20%. Крім того, на карантин закриють два початкові класи спеціалізованої школи номер 6, де відсутні понад 50% учнів. У всіх загальноосвітніх навчальних, дошкільних, позашкільних закладах міста, школах естетичного виховання посилено проведення санітарно-гігієнічних, протиепідемічних та дезінфекційних заходів. Забезпечено контроль за дотриманням температурного режиму, ведеться щоденне медичне спостереження за персоналом та учнями. Вперше за 30 років не вистачило закупленої солі для посипання доріг у Чернівцях. Про це повідомили у міськшепі. Нова поставка очікується за 10 днів, а поки підприємство позичає сіль і таким чином виходить з положення. Щодо розчистки вулиць, то техніка працює на вулицях цілодобово, каже керівництво. Однак мешканці такою роботою не задоволені. Подробиці в сюжеті Лілії Лоленко.
Ситуація ужасна на ентузіастів в центрі міста, на будь-якій вулиці міста Чернівці. Просто подивитися на тротуари, на дороги, це стан жахливий. Попередні роки краще розчищали. І також я відвідую інші міста України, там набагато чистіше.
Наприклад, в яких містах краще?
У Львові, в Тернополі.
По всьому місті. Не працює дорожня наша служба. Я не мешкаю в Чернівцях, але постійно проїхаємо головна Грузик. Також порядку там немає.
У міськшепі є як і нова техніка, закуплена за останніх 4 роки, так і 6 машин, яким вже по 20 років. Їх вкрай необхідно міняти, наголошує головний інженер КП «Міськшеп» Павло Олоєр. Загалом підприємство обслуговує 466 кілометрів чернівецьких вулиць.
Перший раз машина йде на спуск Гагарінський, потім на Київську інша машина йде. І інші машини проходять кожен має свій маршрут. Є у нас перша черга і друга черга. Перша черга – це центр, тролейбусні маршрути, автобусні маршрути і друга черга – об'їзні дороги. Ті дороги, які ми обслуговуємо на теперішній час, вони вже практично течуть і можна їхати.
Звичайно, десь всю ніч йшов сніг і всю ніч працювала техніка. Я був постійно на зв'язку з керівником міськшепа. Все, що на сьогоднішній день могли зробити, зробили. Та ні, вистачає техніки, і людей вистачає, і люди працюють. Просто так само треба або сніг вивозити, або його десь якимось іншим чином. Тобто проблема в тому, що припарковані автомобілі не дозволяють якісно це зробити.
Інша проблема, яка виникла на підприємстві – завершились запаси солі для посипки доріг. На рік було закуплено 2000 тонн солі та 3000 кубів піску. За словами головного інженера, за 38 років його роботи у міськшепі така ситуація трапилась вперше.
Нам завжди хватало з головою, ще лишалося. Но ви бачите, які погодні умови, і то дощ, ви бачили, що мороз ночі, днем дощ. Знов треба обсипати повністю все місто. І тому розхід пішов дуже великий. Плюс пожар був на вулиці Івана Франка, ви бачили, що горіло тоді приміщення, і там пішов вагон солі ми висипали. Тобто пожарники лили воду, гасили, і ця вода вся стікала по дорогам, і ми розчищали і обсипали.
На підприємство планують закупити 7 тонн солі та 7 тонн піску. Очікують доставку за 10 днів. Лілія Луленко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Минулого тижня у Сумській області Служба безпеки України викрила російського журналіста-пропагандиста, який підбурював румуномовне населення Чернівецької області. З 2015 року даний журналіст перебував у складі закордонного антиукраїнського центру. На замовлення спецслужб Російської Федерації він адміністрував та здійснював інформаційне наповнення антиукраїнських інтернет-ресурсів. У публікаціях від імені вигаданих експертів росіянин створював негативний образ керівництва України, сприяв дискредитації органів державної влади, агітував за зміну конституційного ладу. Іншим напрямом його діяльності було інспірування сепаратистських настроїв у західних регіонах. Щоб налагодити потрібні зв'язки, він здійснював поїздки до Чернівецької та Закарпатської областей. Там журналіст записував інтерв'ю із представниками румунської та угорської нацменшин. У подальшому його сюжети використовувались російською пропагандою для створення негативного образу української влади.
Федерации. На сегодняшний день я состою в антиукраинском центре, который действует в Москве под руководством, который напрямую подчиняется Иналу Ардзинбе и Владиславу Суркову. В деятельности этого центра принимают участие десятки людей, которые курируются не только из администрации президента, но и российскими спецслужбами. Активно работают по созданию негативного информационного поля в Украине. Осуществляется это посредством функционирования десятков сайтов, координирования десятков людей, которые работают на них. К созданию некоторых из этих сайтов я имел непосредственное отношение. Более того, в 2015 году я курировал некоторые из этих сайтов.
Цікавився історією Чернівців і віднайшов австрійський парк. Художник Тарас Полатайко вже більше 3 років домагається від міської влади відновити зелену зону, яка сполучала залізничний вокзал і резиденцію митрополитів. Активіст пропонує замість сміттєзвалища, на який перетворили паркову зону, облаштувати тут простір для чернівчан. Та далі виділення коштів на розробку проекту справа не пішла. Чому влада нівелює принципи демократії та ігнорує ініціативи чернівчан, розкаже Анастасія Кокоячук.
Зона між залізничним вокзалом та колишньою резиденцією митрополитів наразі більше схожа на суцільне сміттєзвалище. Про цей куточок Чернівців забули на сотню років, а колись тут був розташований парк. Про це випадково, розглядаючи мапи австрійського періоду, дізнався художник Тарас Полатайко.
Ну, були ресторани тут. І тут, якби потім, якщо читати спомини чернівчан, там, які емігрували, потім, ну, втекли там в 40-х, От, так пишуть, що тут якби от тусіч головний був в місті, всі там дні народження, нові роки. Це все відбувалося тут.
Віднайшов це місце Тарас більше 3 років тому і тоді вирішив, що чернівцям потрібен ще один парк. Тим більше, що для того, аби його відновити, не потрібно багато коштів. Все, що треба – вичистити територію від сміття, яке тут накопичувалося ще не півстоліття, розчистити чагарники і поставити лавиці. І за якийсь час тут зможуть прогулюватися не лише ті, хто мешкає поруч, а й матусі з дітьми, та ще й туристів можна привабити. Адже цей парк є прямим сполученням залізничного вокзалу із центральним корпусом університету.
Це старі тут дерева, справжні буковинські буки ще ростуть. От. І вона захаращена, перетворена в смітник. Якщо там стане сніг, то буде видно, що тут дуже багато презервативів, шприців, всякого сміття, ну просто гидота. І це в центрі міста зелена зона натуральна, яка є, її не треба створювати.
І за площею територія узвища Гьобеля, так цей парк називався за Австрії, не поступається парку імені Юрія Федьковича. Чоловік каже, тим більше, що на цьому місці можна облаштувати і велосипедний маршрут. Тож 3 роки тому Тарас Полатайко зареєстрував петицію на сайті Чернівецької міської ради, яка менш ніж за тиждень зібрала необхідну кількість голосів. Сесія міської ради проголосувала, що нібито парк чернівцям потрібен. Та 2 роки поспіль Тарас отримував лише відписки з департаментів, що на реалізацію проекту немає коштів. Тож чоловік разом зі своїм другом-художником з Ужгорода Робертом Саллером влаштували цілу акцію непокори. Величезні букви, які складали англійське слово «траст», що в перекладі означає «довіру», понесли серед містям і поховали на узвищі Гьобеля. За півроку кошти на розробку проекту реконструкції все ж таки виділили. План реконструкції вже розроблений, наступний крок знову за міською владою.
Далі я вже не знаю, скільки ще років треба буде робити якісь акції художні, щоб воно далі рухалося.
Натомість у міській раді кажуть, не знають, чи доцільно буде виділяти кошти на реконструкцію парку, аніж понехтувати іншими потребами міста.
Наступна стадія – це треба порахувати, скільки це би могло коштувати відповідно до того проєкту, який затвердили архітектори, які розробили. Розробляємо проєктну документацію, дивимося кошторис, скільки це має вартувати громаді. І після цього депутати міської ради мають визначатися, чи готові ми як громада витратити таку суму коштів на цей проєкт.
І каже Василь Продан, що туристичної привабливості ця зона не має. Тож чи доцільно витрачати кошти, які могли б піти на дороги та тротуари, на паркову зону, не знає.
Туристи з сумками будуть йти цими сходами для того, щоб знову ж таки з усім тим, що вони приїхали, одразу побачити університет. Все рівно спочатку всі йдуть там в готель.
Наразі цей занедбаний шматочок Чернівців таки занесли в реєстр паркової зони Чернівців, каже Тарас Полатайко. Та чи з'явиться парк не тільки на папері, художник, як і міська влада, поки не знає. Анастасія Кукоячук, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Водія за кермом автомобіля, що знаходиться у розшуку Інтерполу, затримали чернівецькі прикордонники у пункті пропуску Порубне, що на кордоні з Румунією. Про те, що автомобіль марки Volkswagen Passat 2001 року випуску польської реєстрації, яким виїжджав на територію України 37-річний буковинець, знаходиться у міжнародному розшуку, прикордонники дізнались шляхом перевірки транспортного засобу по базі даних Інтерполу. Також стало відомо, що вже майже 10 років польські правоохоронці шукали викрадений автомобіль. Надалі водія та автомобіль було передано співробітникам Національної поліції в Чернівецькій області, інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. Чернівецький обласний центр зайнятості продовжує активну співпрацю із військовими частинами України, надаючи допомогу всім бажаючим непрацевлаштованим громадянам, які мають намір поповнити лави Збройних сил України. Тож як змінюється контрактна служба та що оновлена українська армія може запропонувати громадянам, дізнаєтесь вже за мить.
Директор Чернівецького обласного центру зайнятості Любов Кожелянко розповідає, що протягом року більше тисячі непрацевлаштованих громадян брали участь у інформаційно-просвітницьких заходах стосовно проходження контрактної служби у Збройних силах України.
Як результат, 31 людина підписала вже контракти. Сподіваємося продовжувати цю роботу. 44 людини взагалі прийнято на роботу до військових комісаріатів. Вважаю це досить плідним таким результатом нашої взаємодії, нашої співпраці. І сьогодні ми так в кращих традиціях нашої вже співпраці, як я вже сказала, продовжуємо.
Також Любов Кожелянко зазначає покращення умов проходження контрактної служби, а саме підвищення зарплати з 1 січня поточного року та дотримання всіх аспектів соціального захисту.
І хочу сказати, що на сьогоднішній день збільшено і заробітну плату, і соціальні умови для наших військовослужбовців. Тому, користуючись нагодою, хочу так само всіх наших шукачів роботи запросити і до наших філій, і до наших міських філій, до наших районних філій обласного центру зайнятості, до всіх військових комісаріатів, поцікавитися тими умовами, тими якимись новими інноваціями у цій проходженні служби.
Старший лейтенант Ярослав Юнгер приїхав із Тернополя. Він розповідає про особливості проходження контрактної служби у його частині.
Відрадно, що буковинці десь все-таки йдуть. От ми не, скажімо так, десь у перших рядах Чернівецька область по відбору кандидатів на контракт, зокрема в нашу частину. От. Але разом з тим потрібно ще нам, в першу чергу нам потрібні це водії категорії БЦ, Потрібні фахівці для артилерійської розвідки. Так, це треба технічно грамотні трохи, щоб були.
Олександр – колишній військовослужбовець. Він провів у лавах Збройних сил України 12 років. Зараз роздумує над поверненням у армію на контрактній основі. Розповідає про найскладніші аспекти проходження військової служби.
Я думаю, в першу чергу потрібно покращити саме відношення до персоналу. А зарплата, воно вже так. Теж необхідно, але в першу чергу повинно покращитися відношення до людей. Це саме основне. В більшості зараз звільняються люди, ті, які прослужили вже не перший десяток років, і іменно із-за самого відношення вони от просто увольняються, бо морально не витримують.
З непрацевлаштованими громадянами спілкувались військові з Одеси, Тернополя, Чернівців та інших міст. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вчена рада Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича затвердила нові правила вступу для абітурієнтів у даний вищий навчальний заклад. Дані зміни стосуються як і потенційних першокурсників, так і тих, хто має намір продовжити навчання в магістратурі. Детальніше розповість Микола Швець.
Голова вченої ради Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Роман Петришин розповідає, що зміни до вступу у вуз будуть стосуватись різних міжнародних спеціальностей, адже для них підвищено нижню планку результатів ЗНО до 130 балів.
Тобто тут йде мова про тих фахівців, які мали би представляти Україну і за межами України. У зв'язку з цим держава виставила умову, що вони повинні бути якісно підготовлені зі школи для того, щоб могли дістати якісну підготовку в університеті і гідно представляти державу. Тому нижня планка тут трохи вища.
Також змінено умови вступу на магістратуру. Так відтепер зовнішнє незалежне оцінювання з іноземної мови стане обов'язковим для 26 спеціальностей на юридичному, економічному, історичному та інших факультетах. Також абітурієнти будуть проходити творчий конкурс до періоду подачі документів у вуз, для того, щоб зменшити корупційні ризики.
Цей творчий конкурс ми будемо проводити до початку прийому документів з 1 по 10 липня. Для чого? Ну, щоб не склалося враження, що ми творчим конкурсом починаємо підганяти під тим абітурієнтам, кого би ми краще хотіли мати, вищий бал. Тому ми це робимо до того, як абітурієнти ще здали документи.
Процес отримання Української православної церкви автокефалії вплине на правила вступу до деяких спеціальностей теологічного факультету.
Ми вченою радою університету підтвердили ті дипломи, які давали заклади духовної вищої освіти. І ті випускники, які закінчували духовні заклади, вони дістали свої дипломи, вони дістали підтвердження і можуть поступати до магістратуру на будь-яку спеціальність до нас.
Микола Швець, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькому осередку Української академії лідерства відбулася відкрита лекція колишнього міністра економічного розвитку та торгівлі Павла Шеремети про принципи успішного ведення бізнесу та чому Чернівці мають всі шанси для того, аби стати найпрогресивнішим містом в Україні. Більше про це розповість моя колега.
Під час відкритої лекції спікер Павло Шеремета говорив на тему проривів у економіці, іноземних інвестиціях, принципах успішного ведення бізнесу та про збільшення туристичного потенціалу міста. Також спікер наголосив на тому, що Україна зі своїми містами, архітектурою, науковим потенціалом просто не може бути найбіднішою країною у Європі, та розповів про шляхи вирішення цієї проблеми.
Класична економіка пропонує тільки два виходи. Вихід номер один – або додати людей, які ми не можемо додати в силу демографічної ситуації, або додати капіталу, який нам також важко додати в силу воєнно-геополітичної ситуації. Залишається третій підхід, який пропонує не класична економіка і не класична економічна теорія, а та теорія, яка була розроблена в місті Чернівці австрійським економістом Йожефом Шумпетером 110 років тому, яка називається «Творче руйнування». Тобто нам потрібно більше творчості, нам потрібно більше інновацій, нам потрібно більше підприємництва, нам треба більше оцього – інновацій, підприємництва, творчості. І це є вихід, як нам перестати бути найбіднішою країною Європи.
Також екс-міністр стверджує, що прорив Україні залежить не тільки від влади.
Нам потрібен прорив, тобто нам просто 3% зростання, воно мало нам що дає, нам треба 7-10%, це прорив. Між іншим, нам треба 7-10% зростання в Чернівцях також. Тобто це, ти не можеш зробити це по всій країні, якщо ти цього не робиш в містах. Між іншим, в містах в першу чергу, тому що міста за визначенням є центром економічної активності. Друге, ми всі за це співвідповідальні, тому називається співвідповідальність за прорив. Тобто це не президент, це не прем'єр-міністр, це не уряд, а це не є міський голова, між іншим, якого в Чернівцях там в силу відомих причин у нас тепер виконуючий обов'язки. Ось, тобто і це теж може непогано, бо чернівчани, кияни, львів'яни, харків'яни співвідповідальні творчістю, інноваціями, підприємництвом за цей прорив.
Павло Шеремета вважає, що місто Чернівці вже може сказати про себе, хто воно є, і розповів про стратегії та методи вирішення проблем, які турбуватимуть мешканців міста.
Чернівці – це таємна столиця Європи на півдороги між Краковом і Одесою, і Києвом і Бухарестом. Правильно? Це неймовірно. Тобто в цьому вже є стратегія Чернівців. Не треба більше придумувати нічого з приводу стратегії. Добре? Що треба зробити далі? Далі потрібно опитати або відчути, зрозуміти, осягнути, поспостерігати за городянами, за містянами і подивитися, що їх болить, де є дискомфорти в місті. <clears throat> Ми говоримо, якість доріг – це дискомфорт, правда? Транспорт є дискомфорт, ми це знаємо.
Між іншим, можливо, вирішенням, ми сьогодні говорили з виконуючим обов'язки міського голови про це говорив, що, можливо, залізничне вирішення, просто зробити оцей такий рейковий бус, який може, ну, є станції, вони вже готові. На відміну від Борисполя, не треба ніяких кілометрів, там 4 кілометри треба було з рейок зробити, тут не треба нічого робити. Просто взяти цей бус і зробити, що він їздить туди-сюди. Ось, і таким чином, між іншим, там є потік громадян. Треба подивитися, це вирішить чи не вирішить, тому що щось вирішить, щось не вирішить.
Керівник Чернівецького осередку Української академії лідерства Євгенія Матейчук розповідає, що подібного роду заходи відбуваються вже не вперше, а такого формату лекція є неабияк корисною для громадян міста.
Це натхнення певне. І друге, це, звичайно, це чіткі механізми. Повторюся, як я, конкретно людина, зможу сьогодні допомагати, живучи тут, в Чернівцях, чи якщо ми говоримо про інших студентів, тому що у нас студенти з різних міст України, і вони в червні місяці повернуться в свої міста, як вони в своїх містах можуть вкладатися, тому що одна з цінністю академії є, бо ми Україна, і вони мають дбати не тільки про особистий комфорт, а й про суспільне благо.
Ірина Пригор, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті www.mtrk.com.ua, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре, хай щастить!